Привіт! Пропоную вам сьогодні погратися з іграшками і словами, які ці іграшки описують. Спочатку ми назвемо, що це, а потім скажемо, яке воно. Тобто, з якого матеріалу зроблене. Добре? Почнемо з простішого. Це пазли. Які вони? З якого матеріалу зроблені? Паперові. Скажемо разом: паперові пазли. Так. Шарманка. Залізна шарманка. Повторюйте. Пірамідка. Дерев'яна пірамідка. Тобто зроблена з дерева. Поні. Гумова поні. Із гуми, гумова. Це чашка. Пластмасова чашка. Сова. Обслідуємо її, вона м'яка. Інакше на неї кажуть м'яка іграшка, тобто зроблена з тканини. М'яка іграшка. Знайдіть вдома іграшки, які у вас є, і назвіть, з якого матеріалу вони зроблені. Гра друга. На увагу! Заплющіть очі і послухайте, про що я буду загадувати загадки. Перша загадка. Круглий, гарний і легенький. Уявляйте, круглий, гарний і легенький. Високо стрибає, йому діти дуже раді, бо з ним кожний грає. Відкривайте очі. Хто уявив м'яч, уявив вірно. Круглий, гарний і легенький. І стрибає, і кожен з ним грає. Так, загадка номер 2. Заплющуйте оченята. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Відкривайте очі. Хто вгадав ляльку і уявив, той правильно зробив. Хочу вам пояснити значення слова пестять. Це значить, дуже гарно до неї ставляться і дуже її люблять, дуже за нею слідкують і опікають, пестять. Так, третя загадка остання, закрийте оченята. Вона дуже складна. В теплу пору на городі вона шкоду учиняє і листочки на рослинах з апетитом поїдає.
В теплу пору на городі, напевно, літом. По городі ходить така пані і об'їдає листочки. Ану, відкривайте очі. Подивіться. Це гусінь. Хто вгадав, молодець, хто пригадав, коли ми розказували про шкідників на городі. Це гусінь. Бачите, скільки у неї лапок, яка вона красуня. От зараз ми про неї складемо описову розповідь, опишемо її як справжні письменники. Вона постоїть отут, на столі, а я вам приготую таблицю, яка вам допоможе легше впоратися з завданням. На першому шматочку картинки намальована пірамідка. Це означає, що треба назвати, яку ми іграшку описуємо. Ми описуємо гусінь. Це гусінь. Дивіться, палітра з кольорами. Треба сказати, якого вона кольору. Давайте назвемо голосно, які є кольори в їй. Синій, червоний, жовтий і зелений. Про неї не можна сказати, що вона одного кольору. Пригадайте, як кажуть слово, коли багато кольорів в предметі. Різнокольоровий. Наша гусінь різнокольорова. Повторіть слово складне. Давайте ще раз. Різнокольорова гусінь. На яку форму вона схожа? Дивіться, довга. Можна сказати, і на прямокутну, і на овальну. Вона прямокутної або овальної форми. Подивіться сюди. Тут треба описати, скільки і з чого вона складається, з яких частин. У неї є голова, довгий тулуб і багато ніжок. Правильно. З якого матеріалу? Бачите, долонька нарисована. Ми так її само обслідуємо, як наші іграшки. І скажемо, що вона м'яка іграшка, вона виготовлена з тканини. І як можна гратися цією іграшкою? З цією гусеничкою можна гратися, вкладати її спадки, годувати, можна переступати через неї, можна посадити її в колясочку повезти або на машину. І взагалі, якщо грати довго і захотіти собі вкластися спадки, на неї можна от сюди покласти голівку. Бо з м'якими іграшками іноді так грають, кладуть їх до себе в ліжечко і ложать на них голівку свою. От дивіться, ми описали гусеничку. А ви собі вдома знайдіть вашу улюблену іграшку. Я вам вишлю оцю фотографію цієї схемки. Поставите іграшку і мамі або татові розкажете про неї, як вона називається, якого кольору, якої форми, з яких складається частин, з якого матеріалу і як ви з нею граєтесь. Бувайте!